Чуєте, люди, як мій день нині сі почав файно. Встала раненько, зібрала дитину до школи, відправила, думаю, що трошки маю перед роботою полежу. А я приїхав фірман, заволочив мені. Купа бульби наверху. Думаю, не годна я сидіти в хаті, до гри пупцем, лежати, коли бульба сі жаре на сонці. Ну, ти мушу вже збирати, а що його обходить мої роботи? Чи я йду на роботу, чи ні. Йому треба роботу зробити свою. Кожен за себе відповідає, розумієте? Але як казала колись моя баба Гафійка, покійна, каже: чуєш ти, мерша гнила, а ну вставай і зроби. Один день восени годує тебе цілу зиму. А зимов будеш на коркоших диван носити. То і правда, люди добрі. То і правда. Ото я газдині, видите, і до театру спішу, і бульбу треба зібрати. Але хто мене похвалить, як не я сама себе? Ну, та й ви ще трошки доброго слова напишете. А ну, кажіть, повибирались ти бульби? Чи ви гниляги гнилі? Ще й не брались. Будьте здоровенькі.